Чи можемо ми говорити про те і провести таку паралель, що знищення таких важливих літаків для Росії, воно якимсь чином може свідчити про те, що будуть зменшені обстріли України?
Ні. Це не пов'язане, вони будуть продовжувати пуляти до того часу, поки в них це є. Нам треба, ну, по-перше, нам, як в цьому випадку, коли ми їх збиваємо, нам треба пам'ятати, що у держави, і держава колись користувалась цими засобами, засобами виявлення всіх об'єктів, і не тільки літаків, і не тільки там, можна ще завгодно. Головне, щоб там були якісь характеристики цього об'єкта, за якими його можна виявити, розпізнати. І наша держава там користувалася і послугами і закордонних компаній, і таке інше там. Ну, саме ДСНС цим користувалося. Нам треба знищувати не ракети, які літять, це само собою, це крайня фаза. А ця ракета, вона спочатку виробляється, спочатку є її комплектуючі, потім вона збирається, потім вона кудись доставляється, а потім вона ставиться на якусь пускову платформу, або повітряну, або наземну. І тільки після цього вона пуляє. І от ми займаємося цим питанням, коли вона пуляє. А правильний шлях був, коли там цей завод в Брянську знищували, як він там називався, там, ой, забув на М, якийсь там кристал М чи щось таке, чи щось, чи ізумруд, забув, який виробляє монокристали для всіх цих чіпів, які встановлюються на їх ракети. Потім там десь якийсь завод в Смоленську там били. Нам треба бити по таким об'єктам, щоб збивати цю зборку, давити на санкції. І ми бачимо взагалі, що якість ракет таки знижується, і ми бачимо, що кількість у них, вони не можуть витримати таку кількість.